Пленерах, де нас кожного року запрошують, і цього року теж є запрошення. От. Ну, дуже люблю малювати з натури, це на пленерах. Дійсно отримую таке, знаєте, задоволення. І от коли сидиш в майстерні, працюєш і, чесно кажучи, чекаєш, щоб потепліло на вулиці, прийшла весна, літо, щоб можна було вийти, поїхати в гори і працювати в горах. В дійсності це таке є для художника, що я замітив, такі екстремальні умови, вони дають можливість працювати швидко, працювати десь не думаючи, десь підсвідомо, десь людина починає десь спілкуватися, можливо, навіть і з Богом. Ну, я так собі так думаю, що так воно є. От. Ну, представлені тут роботи, це мій такий доробок десь, можливо, так? Ну, не всі десь роботи, я і не міг всі привезти, я і сумнівався тут взагалі всі розвішати. У мене в Стрию була перша персональна, то я, там було понад сто тридцять робіт, по-моєму, так? Це я від друзів забрав роботи деякі, щоб представити їх. От. Ну, дійсно, от Роман Березецький каже, що працює. В дійсності, я от за собою почав замічати, що день, якщо я щось не зробив, що в мене він марно втрачений. І це таке, знаєте, внутрішнє якесь таке, така критика, вона дає можливість максимально витрачати на користь всю свою роботу, всі ідеї. І постійно, да, енергію, і постійно, знаєте, в голові обмінюєшся з другими художниками, десь на якихось виставках буваєш, там їдеш в Польщу чи куди. Постійно є якісь переусвідомлення, переосмислення якихось таких речей, з якими внутрішньо починаєш це все, це все втілювати, переосмислювати на полотні.
Дякую, дякую.
Хочу подякувати всім гостям, які прийшли, десь, можливо, десь там свій час ви, ви уділили.
Уділили.
Так, дуже вам дякую. Надіюсь, що це не що це перша в мене персональна, і надіюсь на майбутнє, що я буду до вас частіше приїжджати з якимись новими роботами своїми.
Дякую. Дякую, пане Юрію.